Президент України Віктор Янукович отримав у дві тисячі дванадцятому році від донецької друкарні «Новий світ» авторську винагороду в сумі п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень, не видавши при цьому жодної нової книги. Такий висновок випливає з коментаря заступника директора ТОВ «Друкарня Новий світ» Едуарда Вакуленко. Віктор Федорович отримав авторську винагороду відповідно до умов договору, який був укладений у дві тисячі одинадцятому році. Згідно з угодою, він передав авторські права на написані ним книги, а так само на книги, які він напише, сказав заступник директора. Донецька друкарня в дві тисячі одинадцятому році вже виплачувала Віктору Януковичу шістнадцять і чотири мільйона гривень винагороди за передачу авторських прав на створені в дві тисячі п'ятому – дві тисячі десятих роках Януковичем книги. Рік в опозиції у політиці не буває остаточних перемог і поразок. А от яку книгу видав настільки високооплачуваний автор в минулому році, заступник директора друкарні відповів: у мене немає інформації про випуск книг Януковича в дві тисячі дванадцятому році. Пан заступник ухилився від відповіді на питання, як довго Віктор Янукович буде одержувати авторську винагороду за книги та деякі інші наклади, які були передвиборчими брошурами. Це умови договору, які не розголошуються, сказав він, додавши, що друкарня, хоч і виплатила за два роки більше тридцяти мільйонів гривень авторської винагороди, не відчуває через це фінансових труднощів. Про це повідомило видання «Остров». Досить цікава, на нашу думку, друкарня з її дивними гонорарами. А ще цікавіше, кому потрібні такі дорогоцінні книги.